Я у Варшаві. Катя, Даша, вони дві сестри.
В тебе є такі зелені.
Секонд-хенд.
Як ти це робиш?
Ну що я це не робила? Коли за одні штанці реально бій. Б'ються.
Трьох.
Підпишіться як мінімум на цю дубцю. Катя, треба було починати з цього магазину, а не з магазину Дайсона.
Вистоїмо в черзі, щоб повернутися.
Тобі ж вчора ми могли взяти по п'ятнадцять злотих, да?
Так.
Ми могли зекономити.
Могли.
Довгі.
Знову ушивати, підшивати. Ну.
У мене так пів гардеробу, Даша. Любі мої, я знаходжуся у Варшаві, в Польщі. Я сюди залетіла просто на кілька годин, зустріла своїх подруг, і вони мене привели до одного секонду за годину до закриття. І ми навіть встигли вам відзняти випуск, дещо приміряти і цілу тележку вже купити, але це зараз ви по факту все побачите. Але спершу від вас підписка, вподобайка і погнали. Да!
Що? Опять?
Головне, забула представити. Катя, Даша, вони дві сестри.
Ми навіть однакові.
А я, да-да, да, шубки у вас однакові.
Ми підготувалися.
Ну, а я як мамка в чорно, в чорній шубці Теді.
О.
White Profit секонд називається.
Угу. White Profit. White Profit. Дивись. Е,
Блузки по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять злотих, тобі ж тридцять злотих,
двадцять.
За штуку.
правильно?
Да, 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 да.
Сьогодні в суботу.
Так. Е, подкошульки менські на ремянках. Це е, футболки, маєчки е, і юбочки.
На такі, на бретельках.
Угу.
На бретель, так, юбочки теж по тридцять злотих. Е, м, ф- ю, ці, е, господи, футболочки з коротким рукавом, кору, е, короткі е, штани, е, джинсові і, та, тобто шорти.
Футболочки. І джинсові, і бабель.
По тридцять вісім.
Це з бирками, правильно тут?
Це люкс.
Це люкс. <laughs> Так, а я бачу вдалині, я вдалині ось бачу, реально є фіксована ціна. Ось тридцять чотири дев'яносто дев'ять, двадцять сім дев'яносто дев'ять.
Да. Це плаття.
Нам би пальто подовжене, нам би пальто подовжене.
От тут, тут. Це подовжене, а це таке коротке, і якість відчувається одразу, це м'якше таке.
Ну це на тебе буде подовжене, Дашка, ну тако пристав просто. Да, це на тебе подовжене, а на мене воно не буде таке.
Я хочу якесь зелене. Боже, яке смарагдове у тебе було в випуску.
Смарагдове, глибокий зелений. Які кольори? Хто тобі тут по кольорах все розкладе? Про що ти?
О, диви, в неї вже глаз нам'ятан.
Як, як ти це робиш? Я, я взагалі не,
Що? В новому стані, бачиш, о, я ж язик прикусила. В новому стані, подивися.
я взагалі не вмію вибирати.
Це емочка, сороковий розмір, теракотовий, теракотовий такий колір, з ремінчиком, до речі, корисним, теж було би класно, дивися. І подовжена тема виходить. Угу, на весну прикольно.
Міряти будеш?
Ні-ні-ні. О!
Будемо міряти?
На запах.
Воно таке легесеньке-легесеньке.
Як ти це робиш?
Ну що я це не робила? Я просто побачила за якістю бистренько, за кольором, на що я звертаю в першу чергу увагу. Ні, прикольне. Тільки мені цей волан якраз не подобається.
Ну, і колір.
Якби він був по три четверті, був би мені здається краще.
І колір на камері зовсім інший.
Серйозно?
Так, так.
Освітлення інше.
Жатка така, да?
Угу.
Прикольно. Поки є дві сукні, да? Ну це такий колір, не знаю, мені здається, він буде мені додавати віку, а ось це освіжати, скажи. Ой, все, пробуємо, дівчатки, пробуємо.
О, якийсь поясок. Щось, щось не, ви- не вистачає.
Мене щось, знаєш, воно трішечки наверх, наверх підіймається трішечки.
Угу.
Мені подобається реально усе, крім ось цих воланів. Якби хоча б три четверті, я не знаю, хоч саме не актуальна така довжина, ну не знаю, я б щось змінила. Але довжина мені, типу, да, і, і низ сукні мені подобається. Слухай, воно прикольно. І що, гривень триста, да? В ідеально новому стані, що робити? Міряємо далі. Ну, так чесно, скажіть мені, будь ласка, скільки років я собі додала? Бачите, як треба бути обережним ось це з цим теракотовим таким, таким кольором. Бургунді, да? З коричневим ремінчиком можна було би, але воно мені не підходить. Хоча довжина ідеальна. І стан, і стан ідеальний. Не бере. Навіть не питаю ваші лайки, дизлайки, не бере. Не-не. Тобі, Катя, вам обов'язково треба залетіти сюди в штанці. Чому? Тому що, подивися, льонові, новесенькі, з ремінчиком. Ось такий ейч енд ем, ось такі класичні білі штанці на літо, кінець весни, на літо. Ідеальні ходить льон. Подивися на цей ремінчик, додаткові гудзики. Чому я кажу, що він новенький? Бачите додаткові гудзики? Я обожнюю, коли позаду штанця є ось такий трикутничок. Бачиш? Ну, воно прикольно виглядає. Ну, прикольно, класно, типу, і круто. Вони йдуть рівного крою. А що я вам пропоную? Почекай, може я... тридцять шостий, у мене тридцять четвертий, тридцять шостий, це есочка.
Будемо міряти.
Та ти подивися, Катя. тридцять сім дев'яносто дев'ять злотих.
Тебе.
Да.
Це як від старшої сестри.
Але вони,
Ну,
ти знаєш, їх замінчикувати. Да, шкода, реально шкода. Це як Брітні Спірс двохтисячних.
Тільки хотіла сказати, двохтисячні.
Двохтисячні.
Це Брітні Спірс, да. Це от реально?
І спірта мінімалка.
Да. Але в нас же що? У нас повернення двохтисячних років. Що у нас в трендах?
Але вони чорні.
Да.
Добре йду.
А тепер теж нові, новісінькі, ідеальні.
Лот номер два.
Оце вже може бути на вас тридцять восьмий. Це теж у нас есочка наближена до емочки.
Нічого ти нам прибавила кілограмів?
А я не прибавила. Катюнь, це дивися. Бляха, ви ж такі самі. Ні, Дашка, це на тебе. Це есочка трішечки більше, типу, чим, чи на розмір більше, ніж в мене. Подивися, які класні котонові штанці. І вони не розтягнуться, вони довго прослужать. К- Дивися, мені дуже цей шов подобається, бачиш? З цією коричневою ниткою. Та вони класнючі, ти що, подивись на попу. Ні, якщо вони двісті гривень виходять чи триста, то треба брати. Дивися, яка йде, а яка квітка. Прикольні. Дивися, бежеві.
О, мені дуже подобаються.
Поняла?
Ця посадка мені дуже подобається.
Це моми, типу, поняла?
Так. А який це розмір? тридцять восьмий.
тридцять восьмий, Дашка, це твій.
Ну, потрібно міряти. У мене тут тридцять четвертий.
В талії. Як у мене?
Так.
А в попі?
Ну, вони в попі момси будуть добре. Вони такі трошки ширші.
А... Дашка, вони реально офігенні. Чекай, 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 тут ще щось є. Подивися.
Ну, тридцять четвертий у мене.
Прямі.
Це тридцять шостий, подивись, якою тоненькою талією.
О, це як мої.
Ну, є нюанс, я вже побачила, дивись. Щойно побачила. Це не відіпреш.
Ні, це не відіпреш. Ні.
Це все, це праска, мабуть, да?
Угу.
Так, так, так.
Шляха.
Але вони дуже класні.
Такі штанці з курви. Катя, треба було починати з цього магазину, а не з магазину Дайсона. Просрали всі гроші на Дайсон, а, те...
А тепер в секонд пішли.
а тепер, а тепер в секонд пішли скуплятися. В цьому ж, знову ж таки, вся, вся Оленка. Ні, ну клас. Ну таке щось, ну. А, ні, кльошиком, бачиш, іде. І синтетичні. О, ти що, ти що?
Дивись, що я знайшла.
Ну це на тебе. На мене це кюлоти.
Дуже талія вузька.
На мене це кюлоти. Дивися. Бачиш? Отакі от укорочені.
Ну, а, так.
Поняла? На тебе це буде штанцями, тобі буде класно. А на мене це кюлоти.
Який це розмір?
Ну, в талії це тридцять четвертий сто відсотків.
Ну, міряємо.
Ні, Дашка, ти навіть в попі не пролізеш. <laughs> Сорян, сорян, Бог бачив. Бог бачив, я хотів.
Сюди жопа не залізе, як бабушка моя казала, жопа как орех, так і проситься на грех.
Еспірі теж класні. Ну, типу, вони новесенькі. А ось я ще побачила льон. Такі, типу, як в Зарі. А, я подібні мала купити і не купила. Оце теж носять, ти розуміла, це найкращий варіант для літа.
Це, це... Прошу.
Страдіваріус.
М.
А знаєте що? А ми їх міряємо. Це у нас емочка, ні, ми їх міряємо. Довжина. А ви замітили, що тут речі взагалі не тхнуть секонду, взагалі запаху немає?
Да, до речі.
Навіть в самому магазині запаху секонду немає.
Це просто неймовірне відкриття!
Подивися, які реально прикольні. Це мені... Почекай, тридцять другий, у мене тридцять другий. Це приміряємо.
Ну, давай.
Це просто, типу, класичні сірі штанці.
Так, так. Чисто на офіс можна.
Да. Правда, я в офіс не хожу, у мене офіс вдома, на кроваті. А ось тобі актуальний зараз колір, оцей бургунді, да? Ну це... Ой, вони такі негарні, навіть показувати не хочеться.
Ні.
Ну, коротше. Були, да й були. Є і не очень вещи, як і в нас в Україні. Це теж у нас пілоти, да? Це коли в бабусі шторка залишилась, знаєш, і от це рішили. Рішила, чо, чо тканині даром пропадать? Зараз поляки в шоці. Приїхало українське телебачення, понімаєте. О, о, новесенька з біркою. Що це у нас?
Ой, великі.
Да, ну красиві. Ні, ну файно. чотириста гривень. чотириста, навіть чотириста десять, да, десь так. Ну, вони видно, що вони поношені, тому, типу, ні. Що, двісті-триста гривень? Що це? триста гривень, да?
Гривень триста за штуку.
Берем.
Це дуже хороше.
Берем, да, да. Що це ми набрали? Одні штанці, другі штанці, треті штанці, які ми будемо всі колективно міряти зараз.
По черзі.
Ой, ці еспірі, давай телефон спробуємо, тому що вони реально класні, новесенькі, котонові. Давай візьмемо зелені. Зелені, я люблю зелені, давай. Чи ти вже собі приміряєш? Класні. Ну, колір класний.
Вона дитяча, такі дитячі.
Курочка, яка класна. Так, ну що в нас такого цікавенького? Нічого немає. Єдина відмінність ось секондів у Польщі та і України – це те, що тут відсутній запах секонду. Все. Тут заходиш, типу, реально як в бутик. Але щодо вибору, він ідентичний нашому. Подивіться, ну, ідентичні речі. Це саме ти можеш спокійно знайти в Україні, але, дівчата, дешевше.
Це от якийсь весь бабський ряд.
Ну, да.
Тут я нічого не бачу. Оцей горошок може бути цікавий, але не факт. Ні, не факт. Ні. Хоча б для... Ну, щоб розуміти, як воно з джинсиками буде білесенькими, да? Хотілося б якогось кольору, але щось такого прям цікавенького, з блузочок, сорочок я щось не бачу.
Щось гарного.
М-м.
Ви ще не всюди були.
У нас і часу немає всюди бути, тому що магазин вже закривається. А ми ж, як завжди, галопом по Європах. Галопом по Варшаві. У мене вже пів корзинки, яким, яку ми йдемо приміряти. Погнали!
Вони супер.
Ось цю покупочку ми точно здійснюємо, так? Все, кюлоти ми купуємо. Одобрено. У мене тут два лайка за кадром є, тому ми їх купуємо.
Житті. Але мені не йде такий зелений.
В тебе є такі зелені.
Дашка, зелені офігенні.
Костюм.
Вау!
Мій зелений. Це мій колір. Угу. Ну, бачите, я притримую, тому що я тону.
Coś jeszcze masz, Zuzia, czy to już wszystko?
Мені взагалі-то можна а, спокійно рекламувати йогурт Данон.
Ну, виходь.
Величенький, ну, на тобі офігенно. На попі хорошо.
Їй любі штани на попі хорошо.
Ну воно тут
Да, Бог дав їй славну попку.
воно так висить трошки.
Якщо чуть-чуть трішечки.
Ні, ну тут вже ні.
Ні, да, не вийде. Ну, довжина з каблучком тобі навіть буде дуже файно.
Тільки якщо.
Нащо ти так попою ото пройшлася? Тепер мої підписники від мене уйдуть, до тебе прийдуть.
Ну, мені ті світлі були подобались краще.
Даша, Даша, якщо тобі тут не давить, Даша, Даша, просто каблучок мінімальний хоча б, просто почекай, почекай.
Ні.
Ні, тобі реально класно, Даша.
У мене просто є схожі від Зари.
Ті, що в нас однакові. А, ні.
М-м. Ось такі, тільки вони коротші.
Ні, ну ці реально класні.
Ну.
Ти знаєш, що вони під лофери даже будуть хорошо? Під ті чорні, що в нас є.
Ти така взялася.
Це що у нас?
Та не важно, сорок уже.
сорок.
Уже маємо, що маємо. Візьми їх, це двісті гривників якихось. Даша.
Альона, ми вже не переводимо.
Даша, ти ж тут, де ти працюєш?
В офісі.
Тобі ідеально вони підходять, ти знаєш про це чи ні?
Мені треба от такий каблучок.
Або під лофери.
Мені, я хочу тепер такий каблучок.
А, тобі сподобалося?
Да, тобі хорошо.
Вау!
Це теж типу як кюлоти на мені.
Угу. Але класно.
Ті більш оригінальніші.
Так, так, вони якось більш такі ефектніші. Але
Да? Катюнь, попередні були більш ефектніші. Слухай, мені не так вже й погано вони.
Ну.
Але попередні краще.
Ми знайшли ідеально.
Ми знайшли володарку цих штанців.
Даша на жопу не везде ходиш.
Ти знаєш, Кать, просто не ходи рядом з нею. <laughs> Це жарт, це жарт, це жарт.
Сестри.
Кать, клас.
Да.
Катя. Надо брать, надо брать.
Надо брать. Берем, берем.
Дашка, якщо ти не забереш ці льонові штанці, їх заберу я.
Їх беру я.
Даша. Може, ти передумаєш, і їх таки заберу я? Офігенні. Да, да, да. Да. Даша, якщо зараз вони на, те, на тобі не будуть сидіти, їх забираю я.
Тобі на п'ять розмірів длинніше, да, Даш?
Да, добре. І вони на мене дуже свободні.
Я бачу вже.
Вони на мене добрі.
На п'ять розмірів.
Да.
Альона, мені Лена пішє.
Що? Даша.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
А на тобі вони, слухай.
Але Даша на задницю все одно вимагає.
По-моєму, тут весь секонд-хенд не в конкуренції Дашиної дупи. Ну тобі непогано, Кать. Ану, повернися передом.
Але я їх забираю. Я їх забираю.
Коли за одні штанці реально бій.
Бій трьох.
Б'ються, б'ють, да, бій трьох.
А що ти притримуєш? Там нравиться? Нравиться?
Але вони
Пояс. А багато? Даша.
На розмір.
Дарма ти це робиш.
на ні.
Дарма. Не треба. Їх кайф реально без поясу.
На мої короткі ноги вони навіть дивись, які довгі.
Хто тобі сказав, що в тебе короткі ноги?
Кайф без поясу.
У мене метр шістдесят.
При такому рості, то які мають бути ноги?
Ні.
Ні?
Зніми цей ремень, не треба він тобі. Дашка, знаєш, в чому прикол? Що ось таке тобі б теж підійшло, подивися, у квітоньку. Оце так здається тобі зараз смішно, а насправді воно класно.
На квітоньку.
З чистим, чистим верхом. Вони новесенькі, ну подивися. Це оригінально. Оце оригінально. Дивись, дивись.
Вони довгі.
Довгі. Але офігенні.
Знову ушивати, підшивати. Ну.
У мене так пів гардеробу, Даша. Дівчатки, останнє, можна я цей в сумочки загляну, тому що зачастую тут можна зустріти реально якусь таку класну замшеву сумку, яка зараз коштує просто космос грошей. Ну, типу, п'ять-шість тисяч гривень зараз мінімум коштує класна замшева сумка. Сусінька. Дашка, шукаємо, да. Прикольно, до речі, червона сумка. Дивися, в новому ідеальному стані. тридцять п'ять е, злотих. До чотирьохсот гривень ось така сумочка коштує. До речі, прикольно. Дивись, защибаєш її? Диви. чотириста гривень, дивись, ідеально в новому стані. А це, типу, косять під Ермес, але не вийшло.
О, то навіть, навіть нова, вона з цими. двадцять п'ять злотих.
Бачиш, така, типу, теж. Ну, колір актуальний. Ось це колір охри, коричневий колір. Та цією цепкою Катька вбити можна. Подивись, реально.
Самозахист.
Ну, цікаво, що вона коштує. двадцять п'ять. Ну, до, до трьохсот гривень. двісті шістдесят десь так. То сумочка в голяк. Ми без замшевої сумки. Що, красуні, всі з покупками, да? <laughs> Скидаємо.
Брали.
Погнали. Показуй свої шортики, які ще знайшли.
Ми вистояли в черзі, щоб повернутися.
Даш, ну вони красиві.
Гарні.
Даш, вони дуже красиві. І диви, які.
Я міряла.
Треба міряти.
Подиви, які вони приємні.
Все, міряй, тридцять шостий розмір. Сто відсотків кажу, що це твої.
А попочка, не хочеш повернутися? Будь ласка, я вас дуже сильно прошу, підпишіться. Подивіться, яка ця славна дубця. Підпишіться як мінімум на цю дубцю. І думай.
Мені потрібні були блузочки. Ми купили чотири пари штанів.
Оця дівка. Ja nie wiem ten.
Даша, Даша.
Ładne kremowe, panie, takie jasne istoty są, widzę tutaj. I dwa, cztery.
Cztery.
Jeszcze jedne to by w środę były po piętnaście złotych sztuka. No niech pani policzą, jak to Ja wiem, wiem, wiem.
Ale, to, ale dzisiaj niestety nie środa.
Тобі ж вчора ми могли взяти по п'ятнадцять злотих, да?
No!
А сьогодні ми платимо по тридцять вісім.
Ano, ano.
Ми могли зекономити. Красуні, як вам наші знахідки? Пишіть у коментарях, будемо раді почитати. І за традицією, дякую, що були з нами. Нас уже втрьох. Дякую, що були з нами. І до наступного випуску. Па-па!
Па-па!